Всім привіт, вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Василь, знаходжусь сьогодні на Луцькому авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону. Звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, хто не має часу, бажання, можливості самостійно шукати, можете звертатися до нас, проконсультуємо, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду. Audi к'ю п'ять, п'ятнадцятий рік, два і нуль бензин, сто одна тисяча миль пробігу за ціною п'ятнадцять чотириста доларів. Бачимо контактну інформацію. Фіксую ВІН-код. Так не вдається, сонечко заважає. Peugeot три тисячі вісім, вже на реєстрації, в коричневому кольорі. одинадцятий рік, один і шість дизель, двісті двадцять вісім пробігу, плюс комплект літньої резини за ціною вісім триста п'ятдесят доларів. Механічна коробка, клімат-контроль. Ось такий варіант. Популярний автомобіль Honda сі ар ві, дванадцятий рік, два і два дизель, двісті сорок шість пробігу за ціною чотирнадцять п'ятсот доларів. Бачимо контактну інформацію. Сертифікат є, сервісна історія, пишуть, присутня. Комбінований салон, підігріви сидінь, автоматична коробка передач. Більше інформації уточнюйте. Нісан Кашкай, два свіженькі варіанти. Значить, по першому Легкосплавні диски, панорамний дах, тринадцятий рік, один і шість дизель, семимісна версія, шкіряний салон, система навігації, камера триста шістдесят, мультикермо, круїз, електропакет. одинадцять п'ятсот п'ятдесят доларів. Контактна інформація нуль дев'яносто шість п'ятнадцять нуль п'ятнадцять нуль один сімдесят дев'ять. Отак продиктую. Ще раз покажу. Значить, по салону. Шкіряний салон, клімат-контроль, механічна коробка. Так, наступний варіант. Так, що пишуть? Нічого не пишуть. Панорамний дах є, легкосплавні диски. Телефонуйте по першому варіанту номера. Я думаю, що це один власник, якщо цікавить. Тут же він такий трошки слабший, тут тканинний салон. Ось такі варіанти. Volkswagen Тігуан в R-Line. шістнадцятий рік, два і нуль бензин, сто вісімнадцять тисяч миль пробігу, за ціною тринадцять дев'ятсот п'ятдесят доларів. Повний привід. Hyundai ай ікс тридцять п'ять. десятий рік, модельний одинадцятий, два і нуль дизель, автоматична коробка, повний привід, двісті двадцять п'ять рідного пробігу, дванадцять двісті доларів. Так, шкіряний салон, автоматична коробка, клімат-контроль, повний привід. Так, дизельна Mazda сі ікс п'ять, тринадцятий рік, два і два дизель, сто десять кіловат, пробіг двісті п'ятнадцять тисяч, за ціною тринадцять п'ятсот доларів.
Тканинний салон з форкопом та парктроніками. Популярна Audi к'ю п'ять. чотирнадцятий рік, три нуль дизель, двісті шістдесят шість пробігу, комплектація преміум, шкіряний салон, автоматична коробка за ціною вісімнадцять сімсот доларів. Шкіряний салон. Ось такий варіант. бі ем ве ікс п'ять. дванадцятий рік, три нуль дизель, двісті одна пробігу за ціною сімнадцять дев'ятсот доларів, семимісна версія на пневмопідвісці. Renault Kadjar. п'ятнадцятий рік, модельний шістнадцятий, пробіг сто шістдесят чотири тисячі кілометрів, один і шість дизель механіка, безключовий доступ, двохзонний клімат-контроль, круїз-контроль, підігрів лобового скла, підігрів сидінь, утримання в полосі. п'ятнадцять сімсот п'ятдесят доларів, контакти бачимо. Mitsubishi Outlander шістнадцятого року, два і два дизель, сто шістдесят шість пробігу, повний привід, автоматична коробка за ціною вісімнадцять сімсот п'ятдесят доларів. Контакти бачимо. Тканинний, тканинний салон, автоматична коробка з форкопом. Nissan X-Trail. Автомобіль дванадцятого року випуску, два і нуль дизель, сто дев'яносто вісім пробігу, без підфарбувань, обслужений з автоматичною коробкою. Вартість авто чотирнадцять вісімсот п'ятдесят доларів. Тканинний салон.
Більше інформації уточнюйте. Нісан кашкай. Кашкайчик вісімнадцятого року, один і п'ять дизель, сто п'ятдесят чотири пробігу за ціною шістнадцять двісті доларів. Бачимо контактну інформацію. Так, тканинний салон. Механічна коробка передач з форкопом. Honda сі ар ві. Восьмий рік, два і два дизель, механіка, двісті сімнадцять пробігу в максимальній комплектації. За ціною дванадцять двісті доларів, тут контакти. Шкіряний салон, клімат-контроль з форкопом та парктроніками. Та Kia Sorento. По опису одинадцятий модельний рік, два і два дизель, двісті двадцять пробігу за ціною дванадцять двісті доларів. Автоматична коробка передач, контакти нуль п'ятдесят триста сімдесят вісім дев'яносто два двадцять три.